Роботи в поміч рогатим. Учасники гуртка робототехніки Новопразького НВК презентували новий проект. Його мета – забезпечити людей якісним та корисним молоком. Для цього, на думку учнів, потрібно удосконалити якість надання медичних послуг рогатим. Юні винахідники спроектували швидку ветеринарну автомобільну допомогу. Показали, як має діяти платформа, на якій хвору корову доставляють до реанімобіля. Представники сільськогосподарського товариства порадили, як покращити проект. Також розповіли про актуальні ідеї у сільському господарстві. Пишається команда юних робототехніків і іншими своїми проектами.
Ми пишаємося тим, що ми стали авторами такого проекту, як арт-терапія. Ми представляли його в Америці на міжнародному конкурсі з робототехніки. І також ми на Україні вже його використовували як практичне його значення. Ми відвідували дітей з онкозахворюваннями.
І з свого боку, я хотів би, щоб наша зустріч була чимось корисною і для вас. Ми запросили отакий інноваційний проект. Це Lego Education, це модель навчання, яка пов'язана з грою, яка дозволяє пізнавати цей світ, адаптуватися до нього. Сподіваємося, що воно стане в нагоді.